На наших очах в Закарпатті історичні Карпатські Руси вже тисячу сто п'ятдесят років ми святкуємо Пасху і співаємо майже єднако за тисячу років. Бо ми отримали від Кирила і Мефодія перевод богослужебних книг. Як тоді співали, так і нині співаємо. Що кому в голову могло залізти, щоби тисячолітню провірену і спитану релігію замінити на якийсь сурогат? Що же касається людей, котрі втратили Христа, це їх трагедія. Вони ніколи не зможуть піднятися, піти зробити щось доброє, присвятити своє життя. Такі люди, безбожники, сатаністи, тікають, вони не йдуть на фронт. Почому? Да бо вони бояться всього на світі. Тобто християни йдуть на фронт і віддають своє життя за друзів свої, бо сам Христос, воскресший із мертвих, всіх предупредив. Не є більшого подвига, як хтось положить душу свою за друзів своїх, так значить є місто подвигу і воїна. Якби тяжко не було, і якби не було смутно, но воїн на полі брані, а ще й погибає, згідно Євангелія, получає нагороду від Бога. Вот почому безбожники, сатаністи із чемоданами грошей повтікали, попряталися, а настоящі православні християни на передовій. У всі времена. Мало того, не тільки на передовій у, на фронті, а на передовій і в тилу, і на другому помагають, подержують. То перший признак здорових людей. Що таке люди йдуть до церкви і радуються Господу? Відповідає Євангеліє і нині, нині вже субота, завершення Світлої Седмиці, якби некий епілог, завершення. Христос прийшов не тільки воскреснути із мертвих, а й зробити всіх паралізованих ходячими. І коли чоловік воскрешений, піднятий Господом і ісцілений силою Христа Ісуса, іменем Ісуса Христа, то такий чоловік куди йде? Не на танці, не на п'янку, а йде до церкви. Чому? Бо він ісцілений. А що роблять паралізовані? А вони дома лежать, а вони дома сидять, або йдуть на якісь другі подозрительні акції захвачувати чужі храми, бити християн. Так приятно безбожникам нині бити християн.
Натягують бандити маски, і поліція їх береже, щоб їх ніхто не тронув. А вони б'ють людей, а потім заявляють на цілий світ, та нікого не били. А то, що ви виділи, да ні, то, то ілюзія, то обман. То щось наігране не буває. І таким другим путем злочинним проявляється сатанізм, коли вони б'ють людей і тут же відказуються. Що ж робить сьогодні радость ісціленого? Він пішов до церкви. Спомним ще один момент. Прийшли апостоли до Петра, а теща Петрова хвора, лежить горячка. В домі порядка не є, їсти не наварено, нікому гостей прийняти. Петро апостол розвів руками: Господи, прости, ми безпомочні, жони наші хворі. Ісус підходить до тещі Петра, благословляє її, дає їй по її вірі ісцелення, піднімає її з постелі. Лемся раз закрутила вже порядок, і ще раз закрутилася, і вже варили їсти, і вже дом наповнився теплоти і радости. Ми знову кажемо, лиш то ті жони, котрі ісцелені Христом, вони чудні в сімейному життю, вони не шкодують своїх трудів для дітей, для внуків, для і близьких братів, вони ісцелені. А от ті жони, котрі в температурі гріховній, у тій горячці, що роблять? Проводять життя своє впусту, в блуді, у ігрищах, у гульбищах. Вони ніколи нічого не вспівають, їх плани ніяк не можуть реалізуватися. Так і життя своє вони напусто проводять. Ми сьогодні в завершення світлого тижня кажемо: Господи, ми теж одні з тих, котрі були хромі, котрі були паралізовані, глухі, сліпі. Но Ти, Господи, всіх нас привів до церкви. І ми у благодарність Тобі за ісцелення прийшли у храми Господні, не в чужі храми. Наші люди православні і в Закарпатті, і по всій нашій Україні, за котру молимося особливою молитвою, упознають істинну церкву, і на Пасху прийшли більшість людей до канонічної церкви. І напомню ще раз ту статтю Ужгородського сатанінського сайта, котрий написав, що люди знають, що той отець Сідор робить антиукраїнські заяви, недобрий, і паскудними словами понаписували, котрі недостойно повторяти. А люди пішли до нього Пасху святити. Не до мене прийшли Пасху, не до священників. Люди прийшли Пасхи святити до Христа Ісуса. Бо Христос воскрес із мертвих є, згідно апостола Павла, Пасха наша Христос, принесений в жертву за нас. А ми, освятивши хліб Пасху, принесемо його в дом, як символ воскресшого Господа, хліба жизни, ним і держимося. Приучившись входити в всю чудесну ріку духовну, у живоносний істочник Божої Матері, у благословення Господа Ісуса, ми й тут, діти Божі, безошибочно вірні діти Божі, в істинній канонічній церкві, а у вічності віруємо в'єдно зі святими і наслідники Царства Божого. Амінь.